Вітаю, дітки! Влітку активно живе весь рослинний та тваринний світ. Літні народні прикмети передбачають погоду на основі спостережень за рослинами, тваринами та небесними явищами. Наприклад, багато павутиння влітку віщує спекотне літо. А якщо горобці купаються в пилу, чекай дощу. Деякі прикмети літа описала українська поетеса Марія Чепурна у вірші «Прикмети літа». Послухайте його. Ластівки літають над водою низько, хвилі розбивають, значить, дощик близько. Мов червоні квіти, хмари в небі синім, значить, завтра, діти, буде вітер сильний. А як льону річка в полі засиніла, знайте, що суничка у гаю дозріла. Отже, про які прикмети написала поетеса? Якщо ластівки низько літають, то буде дощ. Якщо ввечері рожево-червоне небо, то зранку буде вітер. Якщо квіте льон, то вже дозріла ягідка суничка. Послухайте вірш ще раз. Ластівки літають над водою низько, хвилі розбивають, значить, дощик близько. Мов червоні квіти, хмари в небі синім, значить, завтра, діти, буде вітер сильний. А як льону річка в полі засиніла, знайте, що суничка у гаю дозріла. Дітки, прослухайте віршик ще раз та спробуйте його розказати самостійно. Дякую за увагу. До побачення.